Ситуація з пасажирським транспортом у нашій державі далеко не відповідає вимогам часу і тим викликам, які постали перед Україною. Модернізація міського пасажирського транспорту потрібна безпосередньо громадянам України. Поспілкуємося на цю тему з киянами, з'ясуємо, як вони оцінюють рівень громадського транспорту у столиці.
Чесно кажучи, взагалі не дуже комфортно. У нас проблема в тому, що всі автобуси, всі маршрутки, вони, як правило, перезавантажені. А також мені не подобається те, що наш транспорт, він не ходить за чітким графіком.
Зараз влітку дуже проблематично добиратися на роботу транспортом, особливо в маршрутках. І по санітарно-гігієнічним нормам, ну, дуже важко. Тому бажання, щоб якось ми, якщо ми йдемо в європейську країну, то в нас і повинен бути європейський транспорт.
Повертаючись з Західної Європи, де в транспорті безпека, комфорт і бездоганна логістика усіх видів транспорту, наземних, підземних, денних, нічних, і це все в одній карточці, то у нас, на жаль, краще ходити пішки.
Перелік зауважень киян можна розширити. Як свідчать аналітичні дослідження компанії Falkon Eye, більш ніж 40% пасажирів не оплачують за проїзд. Міста не мають значних коштів на розвиток та модернізацію транспорту. Міський транспорт перевантажений. Має місце недисциплінованість пасажирів на зупинках і в транспорті. Схема розподілу коштів водій-контролер. Водії не надають повну інформацію про кількість пасажирів контролюючим інстанціям. На цю тему в Києві пройшла презентація чеської фірми Falkon Eye Україна для пасажирського транспорту. Плани амбітні, але цілком реальні – докорінно змінити транспортну систему та допомогти Україні зробити вагомий крок у напрямку європейських стандартів.
Компанія Falkon Eye розпочала в Україні цей проект не лише для пасажирів. Він стратегічно важливий для подальшого розвитку всієї України. Запропонована інновація забезпечить чіткий рух транспорту згідно графіку, облік сплачених коштів за перевезення пасажирів і комфорт громадян. Саме тому ми вибрали Україну і впроваджуємо високі технології. Робота над проектом в Україні розпочалася у 2015 році зі співпраці з Київпастрансом та транспортними компаніями в Чернівцях.
Проект успішно реалізується вже протягом 8 місяців. Ми провели цілий комплекс аналітичних досліджень щодо поведінки пасажирів, водіїв, завантаження на лініях, затримки пасажирського транспорту. Наша система надає повну інформацію про рух на маршрутах, про наступні зупинки, час прибуття транспорту тощо. Ваша країна чудова. Ми готували цей проект достатньо довгий час. А для запобігання корупції ми закуповуємо обладнання і надаємо всю комплексну систему безкоштовно.
Chernivtsi, there is big support.
В Чернівцях ми заручилися підтримкою міської влади. В Києві та інших містах нам потрібен час для аналізу, так як ми хочемо запропонувати кожному місту унікальну систему. Кожне місто має право використовувати отриману інформацію. Це важливо.
Our system is unique and absolutely complete.
Адаптація системи для українського ринку завершена. Ця система в значній мірі розроблена не тільки для власників транспорту, а насамперед для пасажирів, для громадян, а всі ми є в певний момент пасажирами. Для нас основними критеріями є зручність пересування, чіткий графік руху та швидкий доступ до дверей транспортного засобу. За проїзд потрібно платити. А що робити, коли у вас немає грошей, або ви їх забули чи загубили? В подібних ситуаціях втрачаємо час. Ми це передбачили і зробили систему зручною, швидкою та придатною в будь-якій ситуації.
This kind of system. We cooperate with Mr. Herman. This is like main manufacturer for us.
Нашими партнерами є перевірені часом компанії. Зокрема, пан Герман є основним для нас виробником устаткування. Ми співпрацюємо тривалий час. Ця приватна компанія розпочала свою діяльність у 1992 році, отже, досвід вже понад 24 роки. Проекти успішно реалізовані у великих містах Чехії – Острава 700 автобусів, Берно 1700 транспортних засобів, Мост та багато інших. Компанія є найкращою в Чехії та Словакії. Вона поза конкуренцією. Вагоме місце у нашому проєкті займає соціальна складова. Ми передбачили для пасажирів з вадами зору спеціально розроблений пульт, який буде видаватися безкоштовно. Коли пасажир натискає на кнопку, водій бачить на бортовому комп'ютері, що у салоні незрячий пасажир, і він потребує додаткової уваги і допомоги. Також для пасажирів з вадами зору інформація надходитиме в форматі звукових повідомлень.
Вулиця Андріївська.
Absolutely, for sure.
Ми прагнемо допомогти Україні підвищити соціальні стандарти і стати ближчими до ЄС, а також реально знизити рівень корупції. Звичайно, система контролюватиме і як сплачуються кошти за проїзд. Наша система допоможе позбавитися від неплатників, що є дуже важливим фактором. Ця система покликана допомогти українському транспорту вийти на новий щабель. Перш за все хочу висловити подяку містам за допомогу. Вірю, що впровадження системи пройде швидко, а результати не забаряться. Наша система допоможе людям, містам, владі і всій Україні стати ближчою до Європи і мати в своєму місті європейські стандарти транспорту.
To find out how to go to and be close to European, at least for now, because now this country is in not so good condition.
Українці заслуговують на сучасний комфортний громадський транспорт. Хочеться вірити, що так воно і буде. Отже, в Європу з європейськими стандартами.